Встигнути до повернення птахів. З року в рік лелеки прилітають у рідні гнізда, які часто полюбляють зводити на електричних опорах. По області таких близько 500. Втім, з часом їх доводиться замінювати, адже величезні конструкції інколи важать до півтони, а в результаті пошкоджуються проводи, а самі птахи ризикують життям через ураження струмом. Тож працівники ПАТ «Прикарпаттяобленерго» у кожному районі тримають ситуацію із лелечими домівками під контролем.
В РЕМі планові роботи проходять по обстеженню лінії. Один раз в рік ми проводимо обстеження всіх ліній, виявляємо на предмет встановлення лелечого гнізда. Складається список. У нас є вже затверджений за багато років. Ми склали собі список, скільки у нас є всього в районі гнізд. І на основі цього ми подаємо заявки централізовано в ВАТ, скільки нам потрібно гнізд. Ну, ми в середньому в рік міняємо 11-12 гнізд.
Попереднє гніздо забирають лише тоді, коли немає птахів. І хоч нині, кажуть і місцеві мешканці, пернаті вже прилетіло, однак ще не скрізь заселились. Тож для енергетиків це добра нагода здійснити заміну. Лелечі пожитки, нагромаджені за більш ніж десяток років, скидають, а на їх місце кладуть спеціальну платформу із частиною старих гілок. Раніше, кажуть фахівці, виготовляли подібні конструкції із підручних матеріалів. Тепер стало простіше.
На початках ми робили самостійно з, ну, відходів металу, з металолому робили такі платформи самостійно, а тепер вже пішли до вище, вже нам обленерго дає готові платформи, і ми вже їх ставимо. Вже десь років 3 ми вже ставимо ці платформи. Дуже цим всі займаємо, бо просто воно нам шкодить і хочемо допомогти птахам, аби вони нормально гніздилися і сюди до нас прилітали.
Щоб знати, чи заселились птахи на нові платформи, ПАТ «Прикарпаттяобленерго» залучає школярів, котрі разом з учителями спостерігають за лелеками рідного села. А всю зібрану інформацію передають до Львова у Західноукраїнське орнітологічне товариство.